Ну, здавалося б, ну що там такого в цих двох словах few і little? І few і little означає лише мало, небагато, ну в тому плані. Але якщо ми додамо тільки одну букву a few і a little, тоді, ну, весь напрямок речення, ну не напрямок, а настрій речення кардинально міняється на сто вісімдесят градусів. Залишайтеся до кінця обов'язково, тому що будуть цікавинки, які вам допоможуть запам'ятати різницю між цими словами і вживання їх. Хоча й між few і little так само є різниця, вони не, не, не можуть вживатися одне замість іншого, хоча обидва означають мало. Розглядаючи детальні пояснення, цікаві факти використання, а також будуть у нас вправи, ну і будуть нюансики, звичайно, без них нікуди. Саме оцих слів few, little і a few, a little. І розглянем, розглядаючи, що може зробити тільки одна буква, ось та буква виділена зеленим A, a few, a little. Що вона може нам, як вона може нам поміняти речення, ми мусимо звернути спочатку увагу на, на значення слів few і little. Щоб краще засвоїти, я склав ось таку таблицю порівняння few і little. Few означає невелику кількість чогось. Так? Чим воно відрізняється від little, зараз побачимо, коли будемо говорити про little. Але я думаю, що з прикладами ви будете бачити різницю. Few books – мало книг, few friends – мало друзів, few opportunities – мало можливостей. Ну і для того, щоб вам самим побачити різницю між цими словами few і little, подивіться про little. Little значення використовується для позначення невеликої кількості чогось. Упс. Так і few так само для позначення невеликої кількості чогось. Так у чому ж тут різниця? Дивіться тепер уважно на приклади і порівняйте ці приклади. І ви побачите різницю. Подивіться. Little water – мало води. Little time – мало часу. Little money – мало грошей. Там мало книг, тут мало води. І, і few, і little означає мало. Ну, або декілька, залежно від контексту, правда? В чому ж тут різниця? Я впевнений, що ви побачили, що few і little відрізняються тим, що few використовується у значенні мало із злічуваними іменниками, які можна порахувати. Мало книг, книги можна порахувати, мало друзів, друзів можна порахувати, мало можливостей. І можливості можна порахувати. Але little використовується тоді, коли ми говоримо про незлічувані іменники. Вода незлічувана, хоча літри води можна порахувати. Час незлічуваний, хоча години можна порахувати. Гроші, поняття грошей незлічуване, але купюри можна порахувати. А ось ще декілька прикладів використання кожного з цих слів. Зверніть увагу, що і few, і little, ці приклади, які ми будемо використовувати, які мають, яку інтонацію в собі несуть. Few people attended the concert last night. Мало людей відвідали концерт минулої ночі. Few students passed the difficult exam.
Мало студентів склали складний іспит. She has made few mistakes in her work. Вона зробила небагато помилок у своїй роботі. Декілька. Мало. Як ви бачите, і people після few, і students після few, і mistakes після few можна порахувати. Приклад використання little, коли ви позначаємо невелику кількість із незлічуваними іменниками. She has very little time to complete the project. У неї дуже мало часу, щоб завершити проєкт. There was little interest in the new product. Було мало зацікавленості в новому продукті, ну або товарі. I have little patience for rude behavior. У мене мало терпіння до грубої поведінки. Не можу терпіти грубу поведінку, скажімо. Тобто із few і little тут все зрозуміло. Few у значенні мало використовується із злічуваними іменниками, які можна порахувати, а little із незлічуваними. А що ж стосується a few, a little? І вже щоб не мучити вас багатьма прикладами, зверніть увагу ось на порівняння few, little і a few, a little. Це будуть ті самі речення, але використання їх буде із a перед few і перед little. I have few friends, so I often feel lonely. У мене мало друзів, тому я часто почуваюся самотньо. I have a few friends, so I am never bored. У мене є кілька друзів, тому мені ніколи не буває нудно. Що тут у нас таке? Ну, few, зрозуміло, це із злічуваними. Friends, друзі, можна порахувати. A few так само із злічуваними, оскільки там є few. Але подивіться, що тут міняється. I have few friends, so I often feel lonely. У мене мало друзів, тому я часто почуваюся самотньо. А у другому прикладі, протилежному із використанням a перед few і, і little, буде в нас у мене є кілька друзів, тому мені ніколи не буває нудно. Там я самотній, а тут мені ніколи не буває нудно. Розумієте, про що я? Зараз я підсумую, не переживайте. Натяк є. I have little time to spare, so I can't help you. У мене мало вільного часу, тому я не можу тобі допомогти. I have a little time to spare, so I can help you for a while. У мене є трохи вільного часу, тому я можу тобі трохи допомогти. Бачите, тут у нас використання little time. У мене мало вільного часу, тому я не можу тобі допомогти, бо в мене мало часу вільного. А, а у другому прикладі I have a little time to spare. Одна буква «е». І вже речення міняється на яке? У мене є трохи вільного часу, тому я можу тобі трохи допомогти. Там не можу, бо в мене мало часу, а, в мене, а тут у мене мало часу є, але я, і, і я цим часом можу тобі допомогти.
Тобто різниця тут лише в тому, що використання без a буде нести негативне забарвлення, а із використанням a попереду, a few, a little, буде нести позитивне забарвлення речення. У мене мало друзів, тому я часто почуваюся самотньо. Негативно, правда? У мене мало друзів, я самотній. А коли я говорю "I have a few friends, so I am never bored", у мене є кілька друзів, тому я, мені ніколи не буває нудно. Бачите, інтонація видає позитивність і негативність у значенні цього речення. Ці негативне забарвлення речень у використанні few і little і позитивне забарвлення речень у використанні a few, a little допомагають нам точніше використовувати ці слова у нашому спілкуванні з людьми англійською мовою. А ще, крім негативного забарвлення і позитивного забарвлення, є слова, з якими дуже часто використовуються few і little і a few, a little. Зверніть увагу на цю невеличку табличку. Звичайно, few і little має негативне забарвлення, часто використовується зі словами too та so, щоб підкреслити недостатність, ну, негативність забарвлення. Too few – занадто мало. So little – так мало. I have so little. Коли використовуємо little по відношенню до незлічуваних іменників, пам'ятаєте? І коли говоримо із використанням a few і a little, тоді речення зразу набуває позитивного забарвлення. І через позитивне забарвлення можна використовувати саме ці слова, і не можна, а використовується дуже часто quite та rather, щоб пом'якшити значення. Тому що інколи значення може бути досить різке, а використовувати quite a few, наприклад, або rather a little, то воно досить багато або досить мало. Не просто в мене багато, в мене досить багато, пом'якшує трошки. Quite a few – досить багато, rather a little – досить мало. Звичайно, ви можете собі заскрінити цю табличку і зараз перейдемо до прикладів. Too few people understand the importance of mental health. Занадто мало людей розуміють важливість психічного здоров'я. Бачите, що забарвлення тут негативне речення, бо занадто мало, небагато людей. She has so little time left to finish her assignment. У неї залишилося так мало часу, щоб завершити своє завдання. Тобто часу мало, і це негативно, їй не, не, недостатньо часу. І подивіться на використання a few і a little. She received quite a few compliments on her new dress. Вона отримала досить багато компліментів за свою нову сукню. I have rather a little time left before my meeting starts. У мене залишилося досить мало часу до початку зустрічі. Тобто, видно, використовуючи a little, що ця зустріч жадана, бажана, і людина позитивно хоче описати цю зустріч. Тому використовує a little. Не так вже все складно, як бачите, але не забувайте так само Зробити ще одну дуже просту річ: підписатися на цей канал, якщо ви не підписані, поставити ваші вподобайки і поширте це відео серед ваших друзів, якщо ви ще цього не зробили. Але обов'язково потрібно залишити коментар будь-який, щоб це відео і цей канал все більше і більше YouTube пропонував іншим нашим українським людям, які так само шукають способу вивчення англійської мови. Тому give this channel a little support. А зараз, щоб закріпити, подивіться на вправу. Тут нам всього-навсього потрібно заповнити пропуски, використовуючи few, a few, little або a little. I have books, but I'd like to have more. У мене є кілька книг, але я хотів би мати більше. Як ви вважаєте, це позитивне забарвлення чи негативне у цьому реченні? Мені здається, що тут все-таки позитивне, тому я використовую не просто few, бо books можна порахувати, тому few, а a few. Я, я вже маю декілька книг, але я хочу мати ще більше. There is milk in the fridge, enough for a cup of coffee. У холодильнику є трохи молока, вистачить на чашку кави. Ну, як вам здається, тут позитивне чи негативне? Milk злічуване чи не злічуване? А мені здається, що це позитивне речення, і оскільки milk у нас не злічуваний іменник, тому використовуємо little is a попереду. There is a little milk in the fridge, enough for a cup of coffee. People came to the party, which was disappointing. На свято прийшло мало людей, що розчарувало. Зразу видно, що це у нас негативне забарвлення речення, бо ми розчарувалися, це негативне забарвлення. І тому ми використаємо яке з тих чотирьох слів? Few people, без a, тому що негативне, а a для позитивних. А few, тому що people можна порахувати, людей можна порахувати. I have money left, so I can't buy that expensive dress. У мене залишилося мало грошей, трохи грошей, тому я не можу купити ту дорогу сукню. Позитивно чи негативно? Звичайно, що це негативне забарвлення речення. М, недостатньо грошей, не можу купити, придбати собі якусь гарну сукню. Ну, не я, а, напевно, якась дівчина. Але зверніть увагу, що money у нас не злічуваний, тому ми використаємо що? Little. I have little без a, тому що негативне забарвлення речення. I have little money left. She speaks French, but enough to understand the basics. Вона трохи говорить французькою, але достатньо, щоб зрозуміти основи. Мені здається, що це все-таки позитивне, бо достатньо, щоб зрозуміти. Задоволена людина, яка говорить про she, про неї, про когось. І тому ми використаємо a little. Чому? Тому що ми не можемо порахувати мову French, правда? Мова French, English, чи яке би там не було, це буде незлічуване, незлічуваний іменник, а використання «a» попереду просто надає цьому реченню позитивного забарвлення.
Тому ці нюансики використання few, little, a few, a little і як одна лише буква E, або е, насправді літера A, але у вимові вона вимовляється як E, як вона міняє значення, ви вже побачили. Ось такий нюансик використання цих двох слів. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося і ви залишите ваші коментарі під цим відео. Не забудьте переглянути ще одне з цих відео, які ви побачите тут на екрані, і обов'язково тренуйтеся, практикуйтеся. Практика допоможе вам ставати більш впевненими у використанні англійської мови. А такі нюансики, як наше відео, якщо ви ще розповсюдите іншим, ви будете разом їх обговорювати, ці відео, допоможуть вам лише вдосконалення це наблизити. Бажаю успіху, bye-bye, see you next time.